А я дивилася це питання. В мене випадало, що вони всерйоз думають над цією темою як показова демонстрація. Я не впевнена, що це прямо найближчий час, от прямо щоб завтра чи через місяць. Але в мене випадає, що ми демонстративно десь да, плануємо, думаємо на повному серйозі вжахати да, у себе на території. Типу. Це, по принципу, бій своїх, щоб чужі боялись. К сожалению, так. Ну, хіба що щось а, а, бахане трохи раніше, ніж доїде до полігону, наприклад, там де небудь по дорозі. Це було би чудово. Але в мене реально да, воно виходило, що вони. Да. Так, а ми це обговорювали, воно фігурувало вже давно на різних каналах. і Глядачі, хто дивиться давно, вони пам'ятають, коли завжди заходить питання про застосування рефій ядерного зброєння, воно завжди випадає реальним тільки у контексті показового удару, або десь над якоюсь територією води, типу над морем, так, як показова історія без, без загибелі людей, або десь там на їх території, тобто на якісь такі от нейтральні історії, для того, щоб просто показати: Смотрите. Мощ, мощ! От, типу, якось так все. Воно не фігурує, типу, не вистачить. Або ланцюжок прорветься для застосування саме по містам чи чи по людям. Тобто воно постійно випадало більше як показова історія. Я не здивована такій заяві, бо воно ще падало що рік назад, що два роки тому. скоріше за все хтось Мінімум декілька країн переведе своє озброєння в готовність робочу у відповідь. Не просто я, там я на все. словах, ну не просто на словах, а типу, прям на вихід, у, ну грубо кажучи, на вихідну позицію. На вихідну позицію як серйозна демонстрація, і я так розумію, і з того, що в мене випадає, тиском буде те, що буде заявлено для РФ. Ціль у випадку, якщо вони вирішать перетнути якісь ну, якісь кордони по використанню ядерного зброєння. Тобто, це не просто ракету дістали там, да, і виставили, що типу, дивіться, ми нажмемо кнопку, і вона пальне да, кудись по вашій території, а прям типу чітко, чітко о, показово, о, типу, точки, по яким о, можуть вгатити якось дуже так, ну для тиску якась така історія. І це, типу, в мене випадає не одна країна. Це така ну, відповідь, Ну така реакція. Да вона, скоріше за все, виглядає для нас не супердієво, але з іншого боку, типу, коли, умовно кажучи, це як наставити ствол заряджений на людину і сказати, Ну якщо ти ще раз щось зробиш, я тобі просто вистрілю там в голову. Ну Це от в такому принципі воно розглядається. Бо я тільки хотів сказати, що, в принципі, для нас з вами реакції ніякої не буде. Ну, ну, Для ну, типу. нас воно ні про що, а це скоріше тиск на ЕФ в такому ключі. Ой, знаючи їх уже, їм та реакція буде до одного місця. На то ми закінчилось. Ну, слушайте, дійсно, їздив по пораду, то, про що ми з вами говорили. Причому, кстати, падає чітка башня. Я не знаю, це про ядерний удар або про що то і що, але отже, Нічого хорошого вони йому, до речі, не сказали в этом плані, що очень хорошо. Я так, я так полагаю, що він поїхав питати, що буде після, якщо він це зробить. Мені складається враження, що йому сказали, що час вищого суда не прийшов. От знаєш, якщо дослівно переводити, що типу. Ага. Час вищого суда не прийшов, бо в мене яка зв'язка. Він приїхав до третьої сторони. Вірніше, як він з певною емоцією приїхав до третьої сторони до Єрафанта, обговорювати рицаря мечів, тобто серйозний напад, якісь серйозні дії. У відповідь він почув про те, що час вищого суда не прийшов перевернути вищий суд, не прийшов час перевернути, нехай перевернути, але трійки мечів. Тобто, не можна допустити людських жертв. не дали, Я не. Не, знаю, не дали дозвіл, не дали перевернутий король тву, Пентакли, не дали дозвіл чи пояснили, не дали дали перевернутого диявола. Я Не знаю знаєте як там не дали благословення. Ну Я не ага. знаю, як це правильніше пояснити. от Щось в такому коротше, порядку. Типу, сказали, що час вищого суда не прийшов. Давайте грубо казати, Типу умовно кажучи, там конець света ще не наступав. Типу, рано, рано Володька і не ти будеш тим віршителем Все, їжджа відсюди. Якась така от історія. Типу, і да, вона якась агресивна. Я не впевнена прямо про ядерне озброєння. Також ну, в мене прям прямо не випадає. Але я дивлюся на інші колоди і в мене знову випадає. Типу, о, ти будеш чинити. Ну, типу, о, перевернути правосуддя. Типу, це не є правомірним. Твої дії не будуть правомірними з точки зору. Типу, ніякого, якщо ми говоримо про шаманізм, то ніхто нічого не одобряє. Типу, іди, іди, пожалуйста, в сраку, їдь назад до своєї РФ. Ну, якось так. Та ні. Тут скоріше він звернувся, йому відповіли. Ну, а відповіли йому в рамках того, що диктує. Дійсно, світ духів. Давайте так, якщо ми говоримо про реальних шаманів, не міських шаманів. Якщо ми говоримо про шаманів, шаманів по всім канонам, по всім правилам, не так, як я, міський шаман, да? городський шаман, те, що називається, а ті, що дійсно там на відшибах знаючи, більш глибоко в єдинстві з природою, вони ж не від себе говорять. Вони, він же як оракул у Греції, через нього транслюють те, що говорять духи, і духи ну, не і дають плюс... добро. <ків> І плюс їм все одно, наскільки ти дурний, чи косий, чи кривий, вони скажуть то, що їм сказали, тому що це їх місія, по суті, свої, да, да, Це своє. Подій... У Фіміда зав'язані глаза, да, щоб вона не бачила, кого вона судить. В принципі, тут точно так же. Чого ти, і що навіть... ти, відкуди ти, да. і так далі, тому подобне? Якщо ти прийшов питати пораду у духів, а коли ти прийшов до шамана і саме з таким запитом ти прийшов питати пораду у духів, тобі духи через цього шамана у певному трансі дадуть відповідь, і йому дали ось таку відповідь: ну типу, час вищого суда не настав, не ти, той вершитель, хто закінчить, умовно кажучи, цей цикл, їдь додому. все Это, как мінімум, посіє зерно сумнення, дійсно, чи робити, чи не робити. Ну, отшельник, я думаю, він пока я ту оставить. У мене взагалі хитро випадає. У мене випадає таке враження, що йому або якісь наслідки видали, або чимось справді. Таким цікавим налякали, знаєте, як от, ну, реально таким прям химерним у стилі, я не знаю, там, да, пророцтва Оракула у 300 спартанців. От знаєте, така от історія, коли йому видали те, що а, кінець буде трагічним для тебе. Ти не отримаєш тієї слави. Ну, типу, ти будеш забвіні, от якась така. От у мене тут на колоді досить така, досить така досить його незадовільняюча історія, бо ми ж говоримо про. Числавія, а там виходить, він не зможе таким чином своє це числавія реалізувати навпаки. Ну, знаєте, типу, от якась в мене така дуже химерна штука. Я приблизно я ж кажу, можу по вайбу зрозуміти, що малося на увазі, що саме духи казали. Умовно, а ти не встигнеш надумаєш нажати кнопку, віддати помреш, на каста да, да, дай да, серія, помреш володька. Знаєте, як пророцтво, от умовно кажучи, от реально, як пророцтво, і от воно в мене навіть в картах виглядає як пророцтво, яке його стримує не тому, що в нього є здоровий глузд, а тому, що сикотно. Типу, тому що це заділо такі точки, які ну, реально, реально є показовими. Ну, типу, от такий, такий формат, якийсь такий, я ж кажу, пророческий формат.